Якщо ви помітили, що ваш сексуальний потяг зменшився або він погіршився, спробуйте натуральний фітокомплекс, який покращить вашу чоловічу силу. Я поки розповім, ти підписуйся, став лайк та дивись, що я рекомендую.
І перший – це Фаворит Прост. Він покращує роботу сечостатевої системи у чоловіків, покращує сперматогенез та подовжує статевий акт. Нерви та стреси приводять до короткого статевого акту, тому я рекомендую додавати магній. Він контролює роботу нервової системи та знімає судоми в м'язах. Омега – це профілактика усіх серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів, а також гарно впливає на еластичність судин. Цинк – незамінний мінерал на передміхурову залозу. Він відповідає за вироблення тестостерону та підвищує лібідо. Лецитин відновлює клітини печінки та понижує поганий холестерин в судинах.
Для консультації та дозування пишіть мені на Viber, номер прикріплений на відео.